Добрий вечір, країно! Це підсумки тижня від «Мінус першого». Сьогодні зі мною в студії працює людина, для якої дрочка – це вже кардіо. Бегемотик з кіндеру після курсу антидепресантів. Людина, яка приїхала сюди електричкою. Мене просто слово електричка веселить. Ще, до речі, многочлен. Улюблений онук бабусі. І тут справа не в годуванні, а в інцесті. Діма Зелінський!
А також людина, в якої навіть результат спермограми можна подивитися за посиланням в описі під відео. Вінні-Пух після сушки. Харків'янин, що відключив Кернеса від підтримки життєдіяльності, щоб включити PlayStation. Людина, що спиздила прізвище в Єралаші. Діма Сідоров.
Сидоров, будь ласка. Сидоров.
Діма Сидоров!
Ти просто на російській читаєш. Там Сидоров.
Да. Українською я Сидоров.
Українською Сидоров.
Я себе потім в'їбу після цього. <laughs>
А я нагадую, що я вперше бачу жарти, які читаю з суфлеру, але хочу сказати дещо від себе. Дивіться сет-ліст <laughs> від мінус першого та відписуйтесь від каналу <laughs> Жабагадюка, бо там не так цікаво, бля буду. Я можу щось від себе додавати?
Звісно, ти вже додаєш, прикинь? Можеш, ти ж тільки сам це перевірив. Ну додай щось.
Давайте підписуйтесь, підписуйтесь і, тихо, підписуйтесь і на мінус перший, підписуйтесь і на жабу. На жабі запустили новий формат.
Да. До новин. Окупанти почали запускати шахеди чорного кольору. Як стверджують самі росіяни, шахеди чорні, щоб їх не було видно вночі. Ми перевірили, Діана Гурська їх вдень не бачила. Так що ідея точно робоча. Кінець цитати.
В Євпаторії через шторм на пляжах змило всі ворожі окопи. Як прокоментували місцеві окупанти, єбать копать.
Така слобожанки прикол, да?
Всі прям зрозуміли, блядь, про що ти.
Ще 17 плюс згадай.
Так.
Давай робити вигляд, що ми з тобою в конфлікті. Долбойоба кусок.
Так, новини політики. Суд заарештував майно нардепа Олександра Дубінського. Також тепер замість нього буде сидіти плазма, електрочайник та інші прилади. Мікрохвильовка поки що вахує та коментувати ситуацію відмовляється.
Віталій Кличко заявив, що головну ялинку країни цього року знову встановлять за рахунок меценатів. З усього вище сказаного Кличко знає тільки два слова – це ялинка та Віталій. А меценати для нього це якась випічка з ізюмом.
Меценат з маком.
Дуже смачно.
Дуже смачний ще з вареньком, таким з повідлом, буває з гущонкою.
Вова їв, бля, і мені дав.
Ой. А таке піроженко. Так, рухаємось далі. Путін. Давай не буду. Хуйло підписав закон про безпрецедентний військовий бюджет на 120 мільярдів доларів. Більше грошей в поразку вклав тільки Петро Порошенко в 2019-му. За Петра Олексійовича.
Да, за Петра Олексійовича.
Що, вона чокається?
А як прикольно пити ніхуя? <laughs> Тут в чашках ніхуя нема.
Ні, у мене є.
Ти актер, грай.
Та я ж зіграв.
Як зазначив голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, збитки для економіки України через повітряні тривоги складають 9 мільярдів гривень за чисту добу. А ще таксісти-підараси. Кінець цитати.
Це я писала.
Як неожиданно просто. А ще таксісти, підараси, блядь. О. Скіфське золото повернулося в Україну. З Нідерландів після 10 років судів, бо засідання 5482 рази.
Яка хуйня? Перечитай, будь ласка. Можна заново, будь ласка. Долбойоба кусок. Ти ж пам'ятаєш, що ми граємо конфлікт?
Він не обіжає.
Ні, ну...
Скіфське золото повернулося в Україну з Нідерландів після 10 років судів, бо засідання 5482 рази переривали на покурить шмаль.
Це хороший прикол.
<laughs> Треба тако робити.
Це... Я не поняв шутку, але покурить шмаль я такий.
А шмаль це що?
Продовжуємо. Ілон Маск заявив про готовність відбудувати сектор Газа після війни. Тільки я його одразу на Марсі їбану, щоб трошки далі від Ізраїлю, заявив мільярдер.
Група чоловіків намагалися незаконно виїхати з України за паролем «Картошка». За словами чоловіків, вони купили цей пароль у невідомого на прізвисько Олів'є. В розширений список паролів увійшли такі, як огірок, ковбаса, морква, яйця, горошок, майонез та перемішати. Хорошо. Бля, Олів'є так би в'їбав щас.
Випав з кадру, долбоєб.
Угу. Ми хуйово це граємо, що у нас конфлікт.
Так ти ж одного разу мені не нахамив, блядь. Я тебе
Оско, блядь.
оскорбляю.
Хуй вийми з рота, нахуй.
О.
Давай. О.
Ой, це перше не мені щас, да, прилетіло?
Даша, блядь. Там зразу за два прийдеться говорити.
О.
А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, стендап-комік, але тільки в описі під відео <laughs> на мінус першому. Людина, якій в усіх ситуаціях підходить питання «нахуя?». Костя Бігус. Костю, нахуя ти в ефірі?
<clears throat> Зараз ми дізнаємося. Добрий вечір, країно! Я веду свій репортаж з зимової олімпіади, яка проходить в селищі якого хуя недержавної підори йобані Львівської області. Тільки що почалися змагання з дисципліни «Хто більше гівна на черевиках назбирає» на дистанціях 100, 500 та 800 метрів. Також тут пройшли нові змагання під назвою «Піздьош дєда». Переміг Порошенко.
А, блядь, таке розказує, каже, а в мене є синок.
Його, до речі, не випустили, ви знаєте?
Не випустили. Ми тільки що з ним їхали, прикинь. Серйозно, ми за ним, його кортеж нас обігнав у Вінниці. І поїхав далі, нахуй.
Пороха?
Да, пороха.
А він з Вінниці їхав?
Вони їхали дві машини в супроводі і два його буса. Іменно його буса.
А ти як знаєш, прям його був?
Ну, це, блядь, звукар мені напиздів так.
Рошен ти маєш на увазі, ці були вся наліпки.
<laughs> Ну так звукар мені сказав, я йому довіряю.
А там на номерах написано Порошенко, так щоб ти, ну, ти наверняка поняв.
Я їхав і щось смерділо ззаді, <laughs> знаєш?
Через те, що для біатлону не було зброї, всі учасники просто голосно кричали «Баба!». А дід, що стояв біля мішени, казав, хто влучив. Скоро почнуться змагання з санного спорту. Санним спортом тут називають жіночий футбол.
А схерали жіночий зразу.
Тому що саний спорт.
Алло!
Не санний, саний.
Типа, нахуй нікому не нужен.
А, блін, глупа. Не зрозуміла взагалі.
До речі, дівчата обирали номери на спинах за своїми сексуальними вподобаннями. У однієї на спині номер 69, а у другої просто адреса та графік відвідувань. Студія.
Костю, скажіть, це правда, що ви лупанули одній з спортсменок куньку, але примерзли на морозі до її пірсингу? Та як пройшло відкриття Олімпіади?
Заєбісь. На відкритті співав Петя Пономарьов. Цього їблана чисто із-за прізвища покликали. Ще була Люда Ротару, Лариса Лобода, гурт Бумбоксінг та Віктор Павлік, який був водієм всіх цих зірок.
Це дуже смішно, каже, це уїбана тільки, блядь.
Він по куніку не відповів.
Ахуєнно.
Да, дуже цікаво, до речі.
Зараз полем бігає організатор змагань і просить сірники, щоб запалити олімпійське вогнище. Більшість глядачів вже пішли ламати паркани для символу Олімпіади, бо газ в селі є тільки на «Жигулях» голови сільради. Не обійшлося і без нововведень. Тут вперше пройшов чемпіонат, зимовий чемпіонат з сексизму. Чим він відрізняється від літнього, спитаєте ви, коли дівчат з трибун відправляють на кухню, чути, як вони їбашать по снігу. Ну що ти мовчиш, Дім? Ну скажи щось.
Фемінізм хуйня.
Також тут проводяться змагання з бонусів, де з великим відривом лідирує Pin-Up. Прям тут? Щоб ознайомитись з загальним заліком, проходьте за посиланням в описі під цим відео.
Охуєнно!
Це, блядь, навіть для мене не несподівано. Прикольно. На чемпіонаті з фігурного катання не було жодного глядача, тому що всі пішли дивитися на злиплих собак. А я не можу на таке дивитися, тому що собачі пісюни схожі на помадку, а в мене будуть їбать, які губи посохли. Ніхто з організаторів та спортсменів не знав, що таке кьорлінг. Тому замість цього всі пішли дивитися «Супермаму». Студія.
Дякую. З нами на зв'язку був вічний +1 Андрій Бережко на всіх стендап-концертах назад. А що не так?
А я думав відмінити.
Андрія Бережка.
Андрія Бережка.
Типу, Бережок більш відомий, ніж Бігус, поняв?
Ага, да, все. Та ж ні, я це поняв, це поняв.
Хоча це піздєш.
Сергій. <laughs> Хорош. Конечно, в Бігуса їбать брат відомий.
Ні, ви обидва хуй пойми хто. <laughs> Що ти, що Бережок?
Дякую. З нами на зв'язку був вічний +1 Андрія Бережка на усіх концертах стендапу. Костя Бігус. А ми повертаємось до новин.
Польські митники знайшли в українця препаратів для потенції на 5 мільйонів гривень. Це тільки в крові. І ще на 750 гривень в кишенях. Сам же українець направлявся до Києву в стрип-клуб «Долс» зі словами «Єбать!» Кінець цитати.
Росія виділила 1,5 мільярди доларів на антиукраїнську інформаційну кампанію «Майдан 3». Але, як і в кіно, на третю частину вже хуй хто піде.
Трансгендер з України став обличчям Playboy в Казахстані. Колишній хлопець просить назад пришити йому хуй, щоб самому на себе подрочити.
Хорошо.
В понеділок влада Перу знищила понад 19 тонн наркотиків. Це на тонну менше, ніж минулої п'ятниці відшмаркав Володимир. Я не буду це говорити. Це що, блядь, за хуйня?
Ні, це ж неправда.
Це неправда. Ну давай назад, хорошо, давай прочитаємо.
Ні, в натурі, це якби це правда була. Якби він хоч був наркоман. О, про Тіщенка це їбане.
Ти можеш думати там інші жарти, як переписати далі.
В понеділок влада Перу знищила понад 19 тонн наркотиків. Це на тонну менше, ніж минулої п'ятниці відшмаркав Микола Тищенко.
Як це охуєнно нелепо, блядь.
Да, Тіщенко не наркоман. Тепер до правдивих новин.
Фух. Добре. Стало відомо, що ворог не буде запускати шахедів під час сильного вітру, бо їх може просто здути нахуй. З цього приводу Сергій Стерненко вже відкрив збір на їбанутись, який великий Дайсон. Охуєнно. Мене, блін, Дайсон класно, Дайсон класна штука. Всім жінкам треба купляти Дайсона, ребят.
Да. Всім жінкам.
Дайсон жінкам! Дайсон жінкам!
Королева ДНР приїхала до окупованого Маріуполя та анонсувала новорічний утреннік для дітей. Побачивши королеву, діти зі словами «Йобаний Грінч, хуй тобі, а на Різдво» відкрили збір на байрактари.
А на зв'язку наш спеціальний кореспондент, дівчина, яка любить пити вино з горла, але улюблена там'янка досі випускається лише в пакетах. <laughs> Даша Царенко. Даша, ти в ефірі.
Добрий вечір, країно. Я знаходжуся в селищі на Закарпатті, де відбуваються вибори нового ромського барона. Роми, це ж цигани.
Да.
Нащо вони тоді вийобуються? Студія!
Даша, скажіть, це правда, що один з кандидатів в разі перемоги обіцяв виборцям пояснити, що таке прописка? Та що там взагалі відбувається?
Так, щойно почалась масова бійка між двома циганськими кланами. Махач настільки масштабний, що сюди завітали представники книги рекордів Гіннесу, бо ніколи в житті не бачили циган вживу. Чи циган, блядь, як вони там?
Перечитай, будь ласка. Даша, перечитайте, бо це хуйня!
Щойно почалась масова бійка між двома циганськими кланами. Махач настільки масштабний, що сюди завітали представники книги рекордів Гіннесу, бо ніколи в житті не бачили циган вживу. І було пиздець як цікаво. Так, прямо зараз сюди приїхав Петя Чорний, Даніл Білий, Вітя Розовий. Нахуя вони зібрались разом, незрозуміло. Якраз це питання вони зараз і вирішують.
Прикинь цю тусовку.
Також на подію завітав циганський барон Тайсон Ф'юрі. Але він не бере участі в бійці, а всіма силами намагається перенести її на якусь більш пізню дату. Буквально щойно почалося п'ятихвилинне перемир'я між ворогуючими кланами, бо Іван Люленов дістав гітару і оголосив танцювальну паузу на дві пісні.
Прикинь, реально, пізділка.
Прикинь.
Сумую, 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 та й нагадую.
А збоку Діма Стоянок, тут танцов.
Щойно сорока охопила маленьке циганча за золотий зуб і полетіла з ним в невідомому напрямку. Але я вибачаюсь, просто мені без одної лінзи дуже хірово видно.
Перечитай, будь ласка, схопила.
Може тоді закрий одне око?
Щойно сорока схопила маленьке циганча за золотий зуб і полетіла з ним у невідомому напрямку. Але батьків це не дуже збентежило, бо в них є серйозніші проблеми. Наприклад, якого хуя у них немає своєї країни?
Я просто вспоминаю своїх друзів циган з дитинства, і це жесть.
Тебе були друзі цигани?
Ну вони тренувалися з нами на вольній боротьбі, їх ж везде багато.
Ти займався вольною боротьбою.
Угу. Артур його звали, до сих пор пам'ятаю.
Скільки я, блядь, дізнався про тебе.
На моїх очах циганка хотіла надати хлопцю, що втратив свідомість, першу допомогу, але забила хуй, бо в нього довга лінія життя, і з ним і так все буде заєбісь.
Погадала ще.
Так, хвилинку. Бійка остаточно вийшла з-під контролю, тому правоохоронці всім відділенням дрочать якійсь циганці, щоб як водометом розігнала навпов її сквіртом. Студія! Чого у циганки є сквірт, у мене нема.
Зараз давай закінчимо зйомку.
<laughs> Ай, смішне.
Поговоримо. А з нами на зв'язку була дівчина, у якої є резервна сторінка в інстаграмі на випадок, якщо ніхуя. Даша Царенко.
На сьогодні це всі підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працював хлопець, який о 7 ранку їздить на тренування з ММА, тому спочатку бореться з ранковим стояком <laughs> Дмитро Сидоров.
А також людина, яку називають Зілом, тому що він теж пересувається тільки після горючки. Діма Зелінський.
Підписуйтесь на мінус перший та пиши коментарі від 7 речень, якщо теж вважаєш, що Мунтян не зможе побудувати на Балі філію відродження. Бо хуй хто перекладе на індонезійські слова «помазання». Слава Україні!
Героям
Героям
Героям слава!
слава.
слава!
Фу.
Прикольно.
Алілуя!
Алілуя, ми це зробили. Критяк, як ти?
Чи все ж таки заусенець?
Та, блядь, не бий мене ти.
То ж наш конфлікт, то ж давай.
Так може дата...
А, у нас конфлікт, ти хуйня їбана.
Ні, будь добрий, будь добрий, Дімка, будь добрий, блядь.
Я добрий. Емоції від випуску, як завжди, дуже приємні. І дуже приємна статистика. Минулого разу перед зйомкою на мінус першому я прийшов з дуже їбучими нігтями і такий, бля, є ножиці, треба підстригти. Зараз я сиджу, дивлюсь, і ситуація не змінилась.
Охуєнно. Даша, ти красава.
Та, блядь, ну кожне шоу, в якому я приймаю участь, воно якесь сексистське.
Ну, конечно, блядь, бо ти тьолка.
Блядь.
А яке воно має бути інше?
А чо сексистське?
В смислі?
Ну, що ці сані, блін, перегони ваші. А тамянка, а що, тільки жінки бувають алкоголічки?
Блядь, ну ти ж бухаєш.
Так що, про це всім казати, чи що?
Ну.
Тож це ж непогано. Той, хто не бухає, той проблемний. Розумієш? Він або був алкашом, або він дурний.
У нас тут немає проблемних, я поняла, все хорошо.
Ні, але дивись, якщо багато пити алкоголю, то по сквірту можуть бути питання.
Пішли вип'ємо.
А ти пообіцяв це исправить.
Я виправлю.
Все, хорошо. Ні, і, кстати, хочу поправочку внести. Ви, якщо не знаєте, то в Тамянку там, короче, є нові упаковки, де можна відкручувати.
Хорош.
Просто, ну, якщо ви неопитні в цьому ділі, то я вам скажу.
Ми на фон поставимо новий тетрапак.
Блін, пішли за. Знаєш, вона так. Да, до речі, підписуйтесь на канал Stadium Family, що, до речі, скоро там вийде новий прекрасний проект під назвою «Батли». Ми, до речі, з Дмитром там також приймаємо участь. І 5 числа виходить новий розряд, де задонатили на Збройні Сили 1 мільйон гривень. А 8 числа вже побачите «Батли». Перший випуск.
Де 1 мільйон гривень задонатили?
В шоу «Розряд» на Stadium Family.
Хто?
Ну, це треба подивитися.
Конечно.
Ебать, а можна інтригу трошечки поддержать?
А ні, блядь, це різонети, блядь, не паліть, пожалуйста.
Мінус першому один рік сьогодні, до речі. Рівно рік тому ми створили.
Серйозно?
Happy birthday
Я отак.
Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, мінус перший, happy
to you, happy birthday to you, happy birthday, мінус перший,
Happy birthday to you.
birthday to you.
Розйоб.
До речі, за кожен жарт, з якого гості не засміялись, суфлер донатить по 500 гривень на ЗСУ. Слава Україні!